Знаєте, як виглядає чесність з собою і розуміння себе, і знання себе? Дивіться, я себе знаю. Ось я їду зараз в потязі, де є розеточка. Так? Я дістав блочочок і сиджу, думаю, чи відкнути його сюди, чи от скористатися пауербанком. Чому? Пояснюю. Я себе знаю, я себе проаналізував і я з собою честен. Тобто я цей блочок забуду. А він для мене досить, ну, гарна річ, тому що він мене рятує. Він може заряджати, бо він, скажіть, я скажу, мощний і може заряджати павербанк. До чого це відео? Не до блочку. Потрібно спочатку зрозуміти себе. Потрібно далі навчитися бути чесним з собою, як би це гірко не було. І далі ви повинні вчитися, третє, діяти для себе. Для, для кого ви повинні? Да в першу чергу для себе. Тому що, давайте ще раз, якщо я знаю, що я можу це забути, то я роблю все, щоб цього не було.